Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин тижневик Кагарличчина, у якому йтиметься про події минулого тривожного тижня. Коротко про головне. Розпочинаємо випуск із сумної події. Загинув ще один наш земляк. День пам'яті захисників вітчизни відзначався двадцять дев'ятого серпня. Як пройшов благодійний захід до Дня Незалежності в Ліщинці? Офіційна хроніка тут ітиметься про засідання виконкому міської ради та оперативного штабу. Центр життєстійкості розпочав свою роботу офіційно. Новини спорту. Служба сто два повідомляє прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Розпочинаємо випуск із сумної звістки. Загинув наш земляк, кагарличанин. двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та цілісність України, в громаді було оголошено днем жалоби. Хоронили нашого земляка, кагарличанина В'ячеслава Титаренка. На Алеї Слави Героїв в той час, коли траурна процесія рухалася центром міста, мав розпочатися захід до Дня пам'яті героїв, але перед цим усі його учасники створили живий коридор на шляху траурного кортежу із тілом героя. Такі ж коридори влаштовували і по всьому шляху, аж до будинку на вулиці Євгена Архипенка, де відбулася заупокійна відправа, яку тут і на кладовищі здійснював священник Православної церкви України Юрій Король. А потім траурна процесія вирушила на кладовище, на Довжик, де відбувся траурний мітинг. Відкрив і вів його заступник міського голови Іван Сімцов. Виступив на мітингу і бойовий побратим В'ячеслава Титаренка.
Шановні мешканці міста Кагарлик, цього дня ми прийшли всі провести в останній путь нашого друга. Для когось він з вас він був батьком, чоловіком, племінником. Для нас він був побратим, брат по зброї. Ми з ним пройшли нелегкий шлях, але трапилось таке лихо, що він загинув. Він зробив все, що від нього залежало, щоб кожен із вас спав у своїй будівлі, жив мирним життям, радувався своїм діткам, племінникам. Кожну хвильку цієї радості, цього сонця, землі, щоб ви жили спокійно. Давайте про це не будемо забувати і вічно будемо згадувати його цього дня. От себе і от своїх побратимів я хочу Славіку, для нас він титан, бо з перших днів ми як з ним почали знайомитись, він був більший самий із нас, самий добрий. Сказати, вічна тобі пам'ять, царство тобі небесне, хай земля тобі буде пухом. Слава Україні!
Начальник другого відділу Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко передав дочці і дружині воїна синьо-жовтий стяг, символ нашої держави, яку захищав їхній батько і чоловік. Бойовий побратим В'ячеслава вручив його рідним прапор сімдесят другої окремої механізованої бригади чорних запорожців.
Від імені президента, від імені головнокомандуючого Збройних сил України прийміть цей прапор держави, за яку боровся ваш тато, чоловік. Вибачте, що не врятували. Він справжній герой. Будемо пам'ятати вічно.
День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, відзначається двадцять дев'ятого серпня. Як це було в нашій громаді? двадцять дев'ятого серпня в Кагарлику вшановували пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні та на Алеї Слави Героїв у Кагарлику відбулися меморіальні заходи. Вшанувати полеглих та померлих захисників сюди прийшли їхні рідні і близькі, представники міської ради, військові, громадськість. До портретів захисників на Алеї Слави поклали квіти. Ведуча заходу, начальник відділу культури міської ради Олена Петленко розповіла про історію свята.
Щороку, двадцять дев'ятого серпня, ми вшановуємо захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. У цей день ми згадуємо воїнів, які віддали життя за батьківщину. двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року сотні наших захисників у соняшникових полях під Іловайськом поклали свої життя на вівтар свободи та незалежності нашої країни. Тому символом Дня пам'яті захисників України стала квітка соняха. Він не просто символ історичної мужності українських воїнів, це символ життя нашої країни. Адже Україна для кожного із загиблих воїнів – це є сонце в його душі, яке зігрівало і надихало захищати свій рідний дім.
На заході виступив начальник другого відділення Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко. Щемливі слова прозвучали із вуст рідних загиблих, дружини Бориса Бащенка Тетяни та мами Віталія Тищенка Оксани, їй слово.
Кожного разу запитую Бога, чому? Чому саме він? Чому ти його забрав? Не так все мало бути, не так. Жіночко, чому ви плачете? Ваш син герой, хіба не бачите? Он той хлопчина і он той героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав йти, коли сказав він вперше мамо, я так раділа, так ридала, від щастя сльози витирала. Так наче знала, наче відчувала. А він, а він пішов за іншу битись маму, мені залишив вічну рану. А я ж просила, я просила сину, йди додому, бо там гинуть. А він, ну що ти, мамо, тут усе спокійно. Мені від цього було дивно. І він приїхав. Не колись, а нині. Дивлюсь, моє дитя лежить у домовині.
Холодний, змерз, напевно, живіт запав, ти ще й голодний. Вставай до столу, сину, он зібралась вся родина. А люди кажуть, що здуріла, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой, герої не вмирають. Слава Україні!
На вшанування шістдесяти чотирьох воїнів-земляків, які поклали своє життя на алтар свободи, відбулась траурна перекличка, прозвучали імена загиблих героїв. На завершення меморіальних заходів благочинник Кагарлицького благочиння Православної церкви України Юрій Литвин відправив заупокійну літію за загиблими і померлими захисниками України. Вічна слава і пам'ять героям! Слава Україні! У багатьох старостинських округах громади проводилися заходи благодійні до Дня Незалежності України. День Незалежності в Ліщинці відзначали двадцять четвертого серпня в капітально відремонтованому приміщенні сільського будинку культури. Це додавало оптимізму та гарного настрою учасникам заходу. А він, захід, називався благодійним, бо всі кошти, зібрані на ярмарку, лотереї, під час заходу в залі, все це пішло на підтримку земляків, які борються за незалежність на фронті. Нам здається, що буде доречно окремо виділити момент, коли маленькі дівчатка з корзинками пройшлися по рядах в залі, а присутні клали туди гроші для зе ес у.
Кожен донат – це врятоване життя на
Україна дінька, Юрочка, голе, синій гай, Юра стежка і ти там, я і ти.
Красивий щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, Шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Забігаючи наперед, скажемо, що в Ліщинці того дня було зібрано більше півсотні тисяч гривень для Зе Се У, а точніше п'ятдесят п'ять тисяч. А розпочалося дійство з виконання гімну України, хвилини мовчання, а потім виступила староста Ліщинського старостинського округу Лідія Токовенко.
Шановні жителі Ліщинської громади і гості, ми раді вас вітати у нашому затишному та світлому залі. Прийміть щирі вітання з нагоди визначних державних свят, Дня Державного прапора та тридцять третьої річниці Незалежності України. Сьогодні ми схиляємо голови перед гарячими серцями кращих синів і дочок, які, не шкодуючи свого життя, захищають її від агресора. Але спільними зусиллями ми зможемо вистояти та подолати труднощі, які б не випали на нашу долю. Гуртом зуміємо вистояти і захистити наших дітей і рідних.
В концертній програмі взяли участь місцевий ансамбль, гості із Шубівки та Кагарлицького міського центру культури і дозвілля. Завершуємо сюжет виступом Кагарлицького міського голови Олександра Панюти.
Вітаю з двома великими святами: День Державного прапора, вчора ми відзначали, і сьогодні з Днем Незалежності України. Бажаю нам всім, щоб якнайшвидше збулася наша найголовніша мрія, щоб ми жили в сильній, вільній, незалежній європейській державі Україна. Я впевнений, що завдяки мужності наших воїнів ця мрія збудеться. Віримо в Збройні Сили, слава Збройним Силам і слава Україні! Але я не можу не сказати, що ми спільно з вами, ті, хто працює на селі, орган самоврядування, керівниками сільхозпідприємств, які господарюють на даній території, ми поставили мрію, і добре, що ми її втілили до такого свята державного. Це проводимо цей захід, да, він підтримку Збройних сил, і це ми повинні робити, той вклад наш, також він буде в перемогу. Все-таки десяток років ми цю залу не використовували. І сьогодні я всім дякую, хто долучився. Ми зробили з вами велику справу.
Під рубрикою «Офіційна хроніка» ми говоритимемо про засідання виконкому міської ради та оперативного штабу.
двадцять шостого серпня відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Було розглянуто півтора десятка актуальних питань, зокрема половина із них за поданням комісії з питань захисту прав дітей. Надано дозвіл комунальному підприємству «Житлово-експлуатаційна організація» на облаштування дитячого майданчика по вулиці Каштановій, тридцять вісім у Кагарлику. Упорядковано сім поштових адрес, надано дозвіл на підключення до міської водопровідної та каналізаційної мереж. Насамкінець ухвалено рішення про надання матеріальної допомоги жителям Кагарлицької громади, зокрема фронтовикам. У ніч на двадцять шосте серпня ранок і далі були тривожними для всієї країни, в тому числі для нашої громади. Російський агресор запустив ракети та шахеди по містах і селах України і по нашій громаді. З цього й розпочав свій виступ на засіданні оперативного штабу Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Сказати, що у нас все добре, я не маю права. Але те, що ми повинні робити все для того, щоб забезпечити нормальне життя жителів нашої громади, надання всіх послуг, включно адмінпослуг, забезпечити підготовку навчальних закладів до другого вересня, щоб ми розпочали в нормальних умовах навчальний процес. Ми зобов'язані готувати з вами до зими, бо буде ще складніше. Все це залишається, нічого змін нових я вам не скажу. Ми повинні з вами активно працювати, готувати свої установи до того, що буде ще скрутніше.
Засідання штабу відбулося за участю старост сіл. Розпочали у великому залі адмінбудинку, а закінчили в одному із безпечних місць. Керівники комунальних закладів галузей культури, освіти, медицини доповідали про зроблене, ділилися планами на тиждень прийдешній. У Кагарлику вже наповну запрацював Центр життєстійкості. У наших передачах ми вже розповідали про початок роботи Центру життєстійкості в Кагарлицькій лікарні. А от двадцять другого серпня стало офіційним днем відкриття центру. Про це повідомив кагарлицький міський голова Олександр Панюта, завітавши сюди, привітавши колектив центру із офіційним початком роботи.
Від нас, від міської ради, ну, Інна Миколаївна, я вітаю і всіх вас вітаю. Ми все зробили для того, щоб, ну, створити цей центр. Він сьогодні є повноцінно, готовий виконувати свої всі оці напрямки чи функції. Я думаю, що цього достатньо і площі. Єдине, що ми там ще поговоримо за те суміжне приміщення. В цілому В добрий путь.
Очільник громади разом зі своїм заступником Любов'ю Коваль, керівництвом і персоналом Центру первинної медико-санітарної допомоги оглянули кімнати, залишилися задоволеними, говорить директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра.
Ну, центр життєстійкості – це дуже добра справа для нашої громади, дуже е, тому що ментальне здоров'я кожного з нас, і ця війна в кожну сім'ю дала якусь лепту. Все-таки і треба, щоб цей центр працював. Ми зараз е, намагаємося розказати, що у нас цей центр є, відкриваємося, їздимо по наших старостинських округах, працюємо з людьми, е, працюємо, говоримо, розказуємо, що ми можемо надати, от, і запрошуємо їх. Так що вже такі напрацювання в нас трошки йдуть. От. Ну і ми з своєї сторони теж, як первинка, як сімейні лікарі, як бачимо, що в людей якісь є питання, проблеми і тому подобне. От, будь ласка, запрошуємо вас в центр, спустіться, там вам дадуть допомогу. Так що це дуже правильно і дуже вчасно. І я думаю, що це ем, буде розвиватися в нашій громаді, от, і воно дасть результати нашій громаді. Дякую я голові нашому, депутатів, що це підтримали, що нас відкрили цей центр. От.
Отож запрошуємо всіх, кому необхідна допомога психолога, соціальних працівників, поліклінічне відділення Кагарлицької лікарні, де на першому поверсі праве крило знаходиться Центр життєстійкості. У новинах спорту розповімо про турнір, який також був присвячений Дню Незалежності України. двадцять п'ятого серпня фізкультурно-оздоровчий комплекс Кагарличчини приймав учасників відкритого турніру з вільної боротьби, приурочений до Дня Незалежності України. Позмагатись до Кагарлика приїхало чотири команди юних борців із різних громад Київщини. Команди Богуславської, Кагарлицької, Рокитнянської дитячо-спортивних шкіл та команда спортивного комплексу Обухівського картонно-паперового комбінату. У командному заліку перемогла команда Кагарлицької дитячо-юнацької спортивної школи, тренер Володимир Таран. Другими стали юні борці з Обухова, а третіми із Богуслава. Прогноз погоди на наступний тиждень. друге вересня, понеділок, плюс двадцять один уночі, плюс тридцять п'ять удень. Невелика хмарність. Невелика хмарність також третього вересня вівторок, плюс дев'ятнадцять, плюс тридцять два. четверте вересня, середа, плюс дев'ятнадцять, плюс тридцять. Малохмарно. п'ятого вересня в четвер, уночі шістнадцять, удень тридцять два. Місцями невеличкий дощ.
шостого вересня, п'ятниця, вісімнадцять плюс тридцять градусів. Хмарно буде. сьомого вересня в суботу також хмарно, плюс сімнадцять, плюс тридцять градусів тепла. восьмого вересня, неділя, плюс вісімнадцять, плюс двадцять дев'ять градусів тепла. Хмарно. А вам бажаємо тепла в душах, серцях і взаємовідносинах. Добіг кінця випуск новин тижневик Кагарличчина. Дякую, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям слава!